Чергова нищівна ворожа атака на Мирноград. 27 липня окупанти завдали удару по місцевій інфекційній лікарні. Обстріл стався буквально за 10 днів після того, як медичний заклад призупинив свою діяльність. Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа.
Рятувальники, які прибули на місце події, ліквідували пожежу в зруйнованій частині адмінбудівлі на площі 50 квадратних метрів, а також пожежу сухої трави на площі 200 квадратних метрів. Всього від головного управління залучалось 17 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
Для атаки ворог застосував авіабомбу ФАБ-500. Поранено 11-річну дівчинку, яка перебувала на подвір'ї приватного домоволодіння. У дитини діагностовано мінно-вибухову травму і різану рану передпліччя. Місцеві кажуть, цей день для них видався надто гучним та важким. Ці миті назавжди закарбувалися у житті кожного, кому довелося все це пережити.
Просто даже не могу сказать и представить. Я просто и лежал здесь, и лежал здесь, и вот так вот старички и женщины. У меня мать 85 лет, я просто не знаю, я просто не представляю. Я рядом здесь живу. Дай бог, что вот это вот, ну, что случилось, это, ну, без жертв. Походу, 17 числа вроде как, ну, все выписались. Хотя здесь люди были, и я приходил там.
Дома была, в яму залезла по счетчик показувати по воді. А воно летить, я думала, самолёт, а воно ракета, як бухнуло і туди понесло. І нас вітром усе посносило. І окна, і двері, і шифер. Ну, отакое. А дальше не знаю. Тоже пострадали люди. Спугалась. <laughs> Ну, отошла вже трошки. Живі, да, дай Бог, щоб було все нормально.
Я просидів, а потім пролежав. І оце таке мені 90 годів. Я вже не способний ні на що. Ну, а що ж, ну, то бух, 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 бух. Потягнуло, потягнуло, потягнуло. І я не знаю, що мені оце робити.
Только выехали из дому, и нам звонят, что у вас беда с крышей, И дальше не знаю, только приехали, поглядим сейчас, что там дальше случилось, не знаю. Просто и дети тоже были, внуки пятеро. Вот выехали эвакуационным вот в прошлое воскресенье, слава тебе, Господи, я вот довольна этим, так что Бог миловал. А тут уже будем как-то справляться, надо как-то восстанавливать. Зима ж не за горами, живые о живом думаем. Надоело это все, конечно, но как-то надо пережить.
Наразі на місці триває ліквідація наслідків ворожого удару. Всього, за інформацією поліції, внаслідок обстрілу пошкоджено 27 приватних будинків. Марія Горбачова, Владислав Кухлевський з Мирнограда. Спеціально для телебачення КАПРІ.